Добрий ранок, добрий ранок. Добрий ранок, дітки. А ви мене впізнали, хто я? Хто я, як мене звуть? Забули? Я свинка Пепа. Пригадали мультик? Так, так, так. Коля, ти пригадав, хто це? Вона прийшла до нас сьогодні в гості. А що ми сьогодні будемо робити? А давайте подивимось, а що, а хто ж до нас ще завітав? Отже, дивіться, це наш букварик. Добрий ранок, дітки! Ми сьогодні знову будемо подорожувати по мої, на, мо- на моїх сторінках. А давайте ви пригадаєте буквочки, які ви вже вивчили. Я знаю, що ви багато бу- буквочок знаєте. А я вам буду допомагати. Буду показувати картинки. Перший звук назви картинки і є буквочка, яку ви знаєте вже. Отже, яка буквочка?
Анна.
Правильно, А, ананас. Молодець. Добрий ранок, Софійка, добрий ранок, Матвійчик. Далі. Яка буквочка?
Добрий ранок.
Доброго ранку. Хто це? Українка. Яка буквочка буде?
Б.
І Українка.
Б.
Яка буквочка?
О.
У, правильно.
У.
А це у нас олень. Який перший звук? Олень.
О. О.
Яка буквочка?
О.
О, так. А це яка буде буквочка? Хто вже здогадався?
М. М.
М.
М. М.
М. Буквочка М називається.
Автомобиль.
Буквочка М, звук М. Далі.
Автомобиль.
А це що таке, малята?
Т. Т.
Т.
Т.
Торт.
Т. Т.
Буквочка Т називається. Далі. А це лев.
Л. Л. Л.
Буквочка
Л. Л. Л.
Л.
Л.
Л. Звук Л. Далі.
М.
Нитки. Нитки.
Л. Л. Л.
Нитки.
И.
Перший звук Н.
Н. Н.
Буквочка Н.
Н.
Звук Н.
Що це, малята?
С.
Сир.
С.
Який перший звук?
С, С, С.
С. Буквочка. Ой, я прошу вибачення. Це бук... перший звук С. Але ми тут з буквочку И вивчали, пам'ятаєте? Букву, на буквочку И немає слів, які починаються з цієї буквочки. Але вона є в цьому слові. Послухайте. Сир. Є всередині, так? Далі.
Да.
А оце вже слон.
Слон.
І це буквочка С.
С.
С, звук С. А це хто, малята?
Ясен.
Ігуана.
Яс.
Ігуана. Ігуана. Буквочка яка?
И.
І. А це у нас котик.
Ко. Ко.
Котик.
Ко.
Буквочка К.
Ко. К.
І останній вовк.
В.
Буквочка
Во. Во.
В. Як багато ви вже буквочок знаєте. Так, і сьогодні ми будемо ще вивчати. Але спочатку давайте пригадаємо пісеньку про алфавіт, де живуть наші буквочки.
А, Б, В, Г, Д, Е, Е, Ж, З, І, І, J, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, знак пом'якшення Ю, Я.
Ось, малята, це алфавіт, в якому живуть наші буквочки. Отже, у кожної буквочки є своя назва. А тепер, малята, йдемо далі. Так, а що у нас тут буде далі? Давайте подивимося. Ой, куди то ми потрапили? А що це таке, малята? Що це за фішка?
Дракон.
А які слова вона позначає? Хто пригадає?
Т. И.
Ні,
І
У.
слава.
малята, малята, ми на минулому занятті з вами вчилися складати речення.
Трикутник.
Слово помічник, це слово помічник, малята. Ми говорили про те, що є такі маленькі слова, які допомагають інші слова зв'язати в речення. Інколи без цих слів неможливо скласти повідомлення. І вони бувають різні, наприклад, на, з, у, в, біля, над, під. Ось такі цікаві слова, без яких іноді неможливо скласти речення. І от така фішечка, запам'ятайте, трикутничок. Отже, малята, давайте пригадаємо фішки, які ми вже давно вивчили.
Перша фішка, які слова позначає? Назва, дія чи ознака?
Назва.
Правильно.
Назва.
Ой, назад повертаємося. А друга фішка? Які слова позначає? Назва, дія чи ознака?
При. Назва.
Ні, назва була перша. А друга?
Озна.
Дія. І третя з трьома рисочками. Що це за слово таке? Ознака, малята. Отже, давайте складемо речення. Знайомтеся. Оце дівчинка Марійка. І наша лялька, яка сидить на полиці, на полиці, правильно казати, на полиці. Отже, Марійка побачила ляльку і захотіла її взяти. А давайте ми про це складемо повідомлення. Отже, хто хоче?
М-
Марійка що зробила? Малят.
Взяла
Молодець! Марійка взяла ляльку з по полиці, так? Отже, давайте розбиратися. Перше слово Марійка. Хто це? Що це за слово? Назва, дія чи ознака? Хто це?
Назва.
Назва, правильно. Що вона зробила? Взяла. Що зробила?
Взяла.
Взяла. Це буде на дія, назва, дія чи ознака, малята?
Діло. Дія. Дія.
Правильно, дія. Ляль... Марійка взяла що? Ляльку.
Ляй.
Що це буде? Що це? Лялька. Назва, дія чи ознака, малята?
Назва.
Правильна назва. Ні. Що це? Назва. Марійка взяла ляльку з. А що це за слово таке з? Як ви думаєте?
Зіла.
З. Слово з. Маленьке слово з. Що це за слово? Може, це слово так, помічник.
Помічник.
Такі слова ще називають службові слова. Отже, ляль... Марійка взяла ляльку з полиці. Що це? Полиця. Що це за слово буде? Що це? Полиця.
Ну.
Назва, правильно. Малятка, але для того, щоб наше речення було точнішим, треба сказати, з якої полиці, з якої? Яка полиця? На якої полиці сиділа лялька?
Верхній.
Верхня. Отже, яка? Верхня. Це вже яке слово буде, малята?
Помочні.
Ознака, малята. Яка полиця? Ознака. Отже, що в нас вийшло? Марійка взяла ляльку з верхньої полиці. Яке велике речення. А чого не вистачає, малята? А як ми позначили? Ми позначили початок чи ні? Чого не вистачає?
Три крапочки.
Ні, крап, ні, крапочка – це кінець речення. А як ми початок позначаємо? З якої букви ми пишемо перше слово, малята?
Велика.
Великої, ось повинна, це потрібно було дописати отаку рисочку. А як ми позначаємо кінець? Що ми в кінці ставимо?
Крапочку. Крап.
Крапочку. Ух ти! А скільки ж слів? Порахуйте, будь ласка.
Ч.
Голосно ставить.
Шість. Яке велике повідомлення ми вже з вами вміємо складати. Які молодці! Далі йдемо, а далі нас цікавий рюкзачок. А що він нам сьогодні приніс? Давайте подивимося. Це писанка, таке яєчко, яке розписують на свято Великдень, називається писанка. А це павутіння, шапка, пиріг. Малята, який звук повторювався? А я вже знаю, який.
П.
П. А ви, а як, а я ж, а мене ж звуть Пепа, це ж теж мій звук. Так, Пепа, це теж твій звук. А ще ти поросятка, так?
П.
Тобто це П, твій звук. Правильно, малята. Отже, слухаємо цікаву історію. Була собі паличка-виручалочка. А чому виручалочка? Та тому, що завжди всім приходила на допомогу і тваринам, і людям, дорослим і діткам. Якось мама запросила паличку е, допомогти вибити килим. Паличка-виручалочка радо взялася до справи. І всі почули такий звук. П, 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 П. Отже, малята, який звук виходив у палички?
П. П. П.
П, П.
П.
Коли ми його промовляємо, нам заважають губки.
П.
Тобто є перешкода, чи можемо ми співати такий звук, малята?
П.
Можемо співати, коли губки заважають?
Нет, нет.
Ні. А якщо звук не спі... не, не, неможливо співати, це який звук буде? Голосний чи приголосний?
Голосний.
Ні, приголосний.
Прыгну.
А хто мені може показати фішечку? Якою фішкою ми позначаємо приголосні звуки? Є у вас фішечки, Коля? Тебе є?
Є.
Софійка, є в тебе фішка? Якою? Ану, покажи, покажи, дуже хочу подивитися. О, правильно, малята, ні. Приголосні, ось такою рисочка, перешкода, закритий ротик означає. Запам'ятали, малята, звук П, приголосний звук. Отже, давайте трішки порухаємося і прокинемося, то хтось ще спить, да, Коля? Давай порухаємося трішки.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три.
Це мої дітки такі сонні. Чого не робите зарядку?
Я делаю.
Ти, Рома, молодець, Матвійчик.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці, малята, всі, хто рухався, дуже добре. Отже, йдемо далі. Малята, треба назвати слова, в яких заховався звук П, а в якому його немає, треба визначити. Отже, перше слово лампа. Там є П?
Есть.
Є. Корова. Там є П?
Нет.
Нема. Ой, дивіться, вона вже убіжала, бо там нема звука П. Пальма. Є там П?
Есть.
Є.
Я пере-
Помідор. Є П?
Есть.
Є, правильно, молодці, малята. А тепер де заховався звук П? На початку, середині або в кінці? Дивимось. Як називається перша картинка? Хто знає?
Зонтик. Зонтик.
Так, а на українській мові це буде парасолька. Парасолька. Де заховався звук П? Парасолька. На початку, середині чи в кінці?
Первая.
Перша на початку позна- е, означає. Дивіться, а оце цап. Цап. Де тут заховався звук П? В
В конце.
кінці, правильно. А в слові капуста.
Э, посередине.
Всередині, правильно, молодці, малята, йдемо далі.
На початку.
А ось в нас і мішечок чарівний. Треба його наповнити і назвати слова, які починаються на звук П. Хто може назвати такі слова?
Петух.
Так, півник, ще.
Паук.
Павук, молодець, а ще?
Паутина.
Павутіння. А можна я скажу Пепа? Так, Пепа. Сьогодні твоя буквочка.
Платок.
А ще?
Платок.
Платок. Ну, добре. Добре, молодці. Ось наш мішечок вже наповнився. Йдемо далі, малята. Знайомтеся. Це буква П.
Это буква П.
Малята, вона називається буква П. Вона позначає звук П.
Я рисую П.
Так, на що вона схожа?
На дверь.
Так, на двері. Ще на що?
На турник. На качели.
На
На гойдалку.
На качели, на... И на...
турник.
Так, молодці, малята, будь ласочка, хто може, зробіть буквочку П. Або напишіть пальчиком, або, можливо, у вас є нитка, або дріт, можна в- зробити з нього. Будь ласочка, робіть.
А я сама срубил.
А... Молодець! А ще краще було б, щоб, ну, можна намалювати, якщо у вас нічого нема. А ще було б дуже добре, щоб я побачила, якщо можна екранчик так повернути, щоб я побачила. Так. Ух ти! Коля, ще трішечки не бачу, не бачу. В тебе що там, така е, канатик? Ух ти, який! Добре! Ну це справжня буква П. <laughs> Молодець. Софійка, а ти як робиш?
Ти написала, молодець, розумничка, добре. Отже, буквочка П. А ми йдемо. Ой, хто це? Ой, це хто?
Паук.
Я його боюся. Та не бійся, він добрий, бачиш, він посміхається. Ну, добре, добре, все, заспокій, заспокійся, все буде добре. Отже, малята, давайте розберемо слово павук. Павук. Який перший звук?
Па, па.
П, П.
Па.
Покажіть, будь ласка, фішечку.
П.
Молодець, Коля, приголосний.
Приголосний. Приголосний.
І ми звук П позначаємо буквою П. Який другий звук? Павук.
Осно.
Назв...
А. А.
А, і він який? Пока...
Голосний.
Фішечку покажи, будь ласка, голосний.
Голосний. Я показываю.
Молодець. І ми позначаємо звук А буквою А. Далі. Павук. Павук.
У, У.
Ні. Пав, павук.
В, В.
В, В.
Приголосний.
Приголосний, правильно. І звук В ми позначаємо буквою В. Далі. Павук.
У.
У, а це який звук?
Голосний.
Коля, покажи фішку.
Я показываю.
Молодець. Добре, правильно. І звук У ми позначаємо буквою У. Павук.
К, К.
К. Що це за звук?
Приголосний.
Приголосний. І звук К ми позначаємо буквою К. Ось у нас вийшов павук. Молодці, малята. А скільки всього звуків? Хто порахує?
Ш, пять.
П'ять. Скільки буквочок?
Пять.
П'ять. Скільки приголосних?
Пять. Три.
Ні, при, три. А голосних?
Два.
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 Молодці, добре. Ой, в нас нова руханка. Давайте вставати і будемо робити.
Я пять стою.
Давай. Ой, який робот класний. Коля, вставай, давай, порухайся трішки.
Приготовили. Хорошо. Ого. Я этого не ожидал.
Она любимая.
Класний робот. Коля, роби, роби. І в нас тепер.
Поздравляй.
Добре, малята. Ну, хто робив, молодці. А ми продовжуємо.
Это я опять родил.
Молодець. Шкода, що я не бачу. Ладно, йдемо далі. Отже, ух ти, дивіться, до нас прийшла черепаха і сорока.
А, П, У, П,
Черепаха читає повільно, а сорока швидко. Отже, давайте будемо перший стовпчик зверху.
О, П,
Починаємо. А біжить до П.
У, А, П,
Разом давайте. А, П. Далі
У, П, О, П, И, П.
У, П. О, П.
Па.
И.
Я уже прочитал.
Літери
А тепер давайте як сорока. Ап, уп, оп, ип.
А, У, О,
Молодці, малята. А тепер другий стовпчик. Тепер П біжить до А.
П, У, А, П, У, П,
Па. Тепер до У. Пу. По. Пи. А тепер як сорока. Па, пу, по, пи.
А, У, О, И,
А тепер, малята, дивимось униз. От перше, ось тут.
П,
Спочатку читаємо П, а потім, потім оці дві буквочки. Давайте спробуємо. П, ни, пни.
П,
Далі.
П,
П, си, пси. І на наступний стовпчик.
Т,
П, ла, П, ла, пла. П, та, та.
П.
Ось бачите, які складні у нас були е, склади.
Это как сыр.
Вже три буквочки в них є. А тепер читаємо маленькі слова. Давайте разом зі мною.
П, А, П, А.
Лапка. Лапка.
Лапка, ліп,
Далі. Липка. Липка.
губка.
Далі.
Рыбка.
Папка. Папка. Сапка. Сапка. Бачите, які ми вже великі слова читати можемо. Отже, дома потренуйтесь ще, добре? А ми йдемо далі. І у нас день народження. А хто сьогодні у нас іменинник?
П.
Буквочка П. Молодці. І вона чекає від вас малюнки-подарунки. А давайте п- подивимось, а що ж можна намалювати? Давайте подивимося. Так.
Абетка Першосвіт.
Літера П. Звук П. П. Песик.
Ой.
Літера П. Звук П. П. Полуниця. Літера П. Звук П. П. Папуга. Літера П. Звук П. П. Павучок. Літера П. Звук П. П. Порося.
Ой, це про мене, про мене, так. <laughs> Сьогодні твоя буквочка.
Літера П. Звук П. Першосвіт.
Отже, малятка, скажіть, будь ласка, а зараз. О, яку буквочку ми сьогодні вчили? Хто пе- хто запам'ятав?
Да. П.
Буквочка П. А який звук вона позначає?
П, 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 П.
П, П. А він голосний чи приголосний, малята?
Приголосний.
Приголосний, молодці. А що ви намалюєте для буквочки П?
Я клубничку. Я паука.
Павука, полуничку, да, Софійка, мабуть, хотіла намалювати.
Да.
А Матвійчик що намалює?
Паука.
Так, я теж намалюю павука. Він зовсім не страшний, а дуже добрий.
Я
Молодці, малята. Ну що, сьогодні було дуже класне заняття, тому що ми вивчали мою буквочку. А хто хоче намалювати Пепу? <laughs> Можна, ба- можна багато малюнків намалювати, не тільки одне слово, так?
Я. Я.
Можна і Пепу, і павука, і папугу, і песика. Так, малята. Ну все, давайте я буду прощатися з вами, бо, бо мені вже час йти.
До побачення.
До побачення. До побачення, малята, до побачення. Ну що, вам сподобалося заняття, малята? Давайте кличте своїх матусь.
Да.
Добрий ранок.
Добрий ранок. <clears throat> Заня... е, Заняття було з грамоти, ви з- ви вже зрозуміли. Я я буду просити вас, в- е, надішлю е, ну, матеріал у групу, е, зробити звуковий аналіз слова «лампа». Е, Точно так же, як ми робили на занятті «павук». Ну, ви вже зрозуміли, як це робиться. І фото, будь ласочка, м, е, е, цього звукового аналізу над- надсилайте у групу.
Е, також я пропоную е, чи прочитувати зву, букву П. Е, хай дітки читають ті склади, е, букви, які, які вже вивчили. Тобто, якщо дитинка не знає буквочку, ну, хай прочитає те, що ми вивчили вже. Тому що там вже є ще е, ті голосні, які ще не ми, ми не вчили, ну, але ми вже вивчили багато. Тому прочитуйте. І завтра будемо намагатися ще провести один Zoom е, з природного, з ознайомлення з природою. Ну, якщо вийде. Сьогодні у нас вийшло, сподіваюся, завтра вийде. Ну, так, в мене все. До побачення.
Спасибо, до побачення.
До побачення. Йду записувати швиденько для інших діток.
Дякую, до побачення.
<laughs> До побачення.